Влада, а надання адміністративних послуг це місце, де звичайна людина зустрічається з владою. І обличчя влади є світле, прозоре, некорупційне, саме таке, якою має бути влада. Не треба, щоб громадянин бігав по різним інституціям для того, щоб зібрати нікому не потрібні патенці. Він має витрачати мінімум часу, все має бути в електронній системі. І для цього не потрібно ані жодного герої. І замість вахтера з обличчям прикордонника людина має зустрічати такі приємні обличчя, дівчат, які ви сьогодні можете побачити. Бачиш, яких піднімається настрій. Починаєш шанувати і поважати і Україну, і місцеву владу. Чому це стає можливим? Через механізм децентралізації. Бо левова частина повноважень, які раніше були в Києві, і потребували абсолютно нікому не потрібної поїздки до Києва назад, відтрачати гроші, витрачати час. Сьогодні все можна вирішити в одному місці. Це не і, і в Європі це давно запроваджений як абсолютно необхідний алгоритм, інструмент держави. Можу сказати, що 10 років тому система прозорого офісу була запроваджена в вільним. І настрій людей одразу ж підвищувалася. Дуже важливо, щоб не було стіну. Дуже важливо, щоб були Абсолютно не було так ще. Дуже важливо, щоб не було черг. Ти знав, коли тобі пройти. Отримуєш номерок. Я сподіваюся, що сьогодні я буду першим, хто отримав цей перший зразки документів, які люди мають послуг, які люди можуть отримувати в цьому центрі.